На вулиці Короленка фура провалилася під асфальт. На щастя, це сталося не на високій швидкості. Постраждалих немає. Водій одразу викликав поліцію.
Ну, я мав заїжджати сюди в ворота. І провалилася, задом провалилась, потім почав вперед провалюватися. То це добре, що хоч не на, як кажуть, не на скорості, а то і вона пуста, а гружена треба на скорості, то було б ще набагато гірше.
Пройшов виклик на лінію 102, що водій потребує допомоги, повідомили відповідні служби. Зараз приїхав водоканал, з'ясовують обставини, кому принадлежить. І все, надаємо допомогу.
Аби дізнатись причину цієї пригоди, варто провести дослідження.
Вже розкопка покаже, як ми розкопаємося, побачимо, чи там підмиття йде ґрунтовими водами, чи відбувся провал на 400 діаметр бетонний колектор трубопровід каналізації.
Подібні випадки у місті відбулися в кількох мікрорайонах. За останні кілька місяців асфальт провалювався і на проїжджих частинах, і на пішохідних ділянках.
Вже це частенько, у нас вже два провали відбулося на Мануїльського в районі Котовського з одної і з другої сторони. І минулого року на Східному, тобто всі бетонні трубопроводи йдуть по каналізації, вони зараз вже їхній ресурс вийшов.
У Житомирводоканалі запевняють, що 80% колекторів виходять з ладу, тому вони планово підходитимуть до їх заміни. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал СК1.